Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Kyiv Media Week щороку відкриває двері для професіоналів телебачення, кіно та контент-індустрії. Спікери і слухачі заходу – люди, які хочуть розвивати і робити український контент кращим. Ця подія надихає широку аудиторію, допомагає зануритись в сучасні світові тренди та почути інсайди від міжнародних медіаекспертів і колег. Форум має історію, яка починається ще з дві тисячі одинадцятого року. Тут шляхом спілкування і обміну досвідом зароджувались сотні ідей популярних українських проєктів. Які теми будуть пріоритетними для цьогорічного заходу, нам розповіла керівниця Kyiv Media Week Катерина Удут.
Для нас важливо, звичайно, щоб будь-який формат контенту, який в результаті робиться в Україні, він був в першу чергу цікавим і корисним і важливим для глядача нашого.
Пані Катерина ділиться, на Kyiv Media Week також чекають на нових гостей – людей, які не тільки знімають фільми та серіали, а розвивають власний бренд.
Наш захід може бути корисним для того, щоб зрозуміти особливості сфери теперішнього часу, куди вона рухається, поспілкуватись, познайомитись дійсно з великими людьми з цього світу, надихнутися.
Kyiv Media Week організовано за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Також партнером форуму стала платформа кіно та телебачення «Київстар ТБ». Детальніше про участь у форумі та актуальні теми для стрімінгових сервісів нам розповів сі і о платформи Павло Рибак.
Питання українськомовної озвучки і проблема піратства і виготовлення власного оригінального контенту. Аби вирішити їх, потрібно об'єднуватись, особливо коли мова йде про найбільших представників цієї галузі, і напрацьовувати спільне бачення, а такі заходи, як Kyiv Media Week, якраз цьому дуже добре сприяють.
Родзинкою заходу цьогоріч стануть ексклюзивні дослідження рейтингу українських лідерів кінопрокату, тренди телебачення та огляд світових тенденцій, аби вже незабаром українські глядачі отримували ще більше якісного, цікавого та соціально вагомого контенту. Протягом усього часу існування форуму ці дослідження та дискусії мотивували і надихали також продюсерку найуспішніших українських проєктів «Мавка лісова пісня», «Скажене весілля», «Конотопська відьма» Ірину Костюк.
Це все дуже важлива інформація, це все формує ринок, це все формує глядача, ну і, власне, і націю, тому що розважальний контент, контент, який несе медіа, доносить цінності, формує якісь смаки, і на нас така велика соціальна місія.
У дводенній програмі форуму на відвідувачів чекають дискусії з лідерами українського медіасвіту. Серед них генеральний директор One plus One Media Ярослав Пахольчук, продюсерка та журналістка Катерина Осадча та багато інших. До речі, реєстрацію на форум уже відкрито. Цього року Kyiv Media Week відбудеться третього та четвертого жовтня в інноваційному парку Юніт Сіті. Усі бажаючі долучитися можуть переглянути програму і зареєструватися на офіційному сайті форуму.